Наприклад, ми для різних філій техніку різну купляли, тому що там різні ґрунти. Культиватори були е, відповідно різні, різних модифікацій. Вони класна інженерна служба, досить професійна, працювала і з агрономами рука об руку. І там підбиралася техніка, і агрономи на місцях були досвідчені. Підбиралася техніка, відповідно, в залежності від фізичних, фізико-механічних властивостей ґрунтів і клімату, який там був. Клімат такий, дощі постійні. Він вирощував там озимий ячмінь, озиму пшеницю і кукурудзу на силос. Ну, тваринництво було невелике. Але в нього такий набір техніки. Під ґрунти, не під філософію, що це круто і це модно, а під е, той чи інший стан, стан ґрунту. Оце повинно бути так. Друзі, за оцей час, тридцять років, ми втратили піввідсотка гумусу. А для того, щоб оцей піввідсотка гумусу набути в ґрунті, то необхідно тисячу років. І самі розумієте, що оця втрата органічної речовини, вона пов'язана з рядом причин. Через те, що ви будете вкладувати гроші в добрива, в паливо, в насіння, в інші ресурси, а на вихлопі буде ноль. Через те, що ґрунт основа із основ. І на даний час ми спілкуємося, ми консультуємо фермерів, ми їздимо по полям, ми бачимо, ми в різних куточках країни часто буваємо, і ми бачимо, що на полях робиться. На полях робиться не те, що потрібно робитися, розумієте? Якщо у вас на момент от, е, сьогоднішнього нашого вебінару в ґрунті там три відсотки, а через п'ять-шість років буде, наприклад, два і п'ять, то зна-, значить, або ми вам нічого не донесли, або ви нічого не зрозуміли. А краще, щоб у вас було три відсотки, а через п'ять-десять років їх стало три з половиною відсотка, а то і чотири. Тому необхідно задуматися. І ми все-таки прагнемо, наше бажання донести вам ту істину і стати на шлях, на правильний шлях, який дійсно вас приведе до кінцевої мети, це отримання хорошого і високого прибутку.